І ці резиночки скидаємо на неї. Другу частинку вертаємо на крючок. Ось бантик уже формирується, і з цієї резиночки потрібно зробити петельку. Петелька робиться так. Одну часть захватуємо крючком, а другу проводимо сквозь неї і затягуємо. Якщо у вас якщо у вас петелька не вийшла, можна просто ось так захватити ось цю дальню і скинути. Все. Затягуємо, можна зняти вже. Ось поки такий бантик вийшов, і з цієї резинки, цю резинку ми маємо накрутити всерединку. Ось так. Оп. Один оборотик, другий оборотик і третій оборотик. Ось три оборотика, ну тут, наверное, не дуже видно. Ось такий бантик вийшов блестященький. Цей бантик ви мож-, ви можете зробити як брелочок повіс, повісити, мож-, можете з нього заколочку так зробити, або просто можете так зробити бантик. Ну, в мене багато таких цвітних бантиків. Ви теж, мабуть, зробите таких багато. Ну що, пока!